Доброго ранку, дітки! До нас у гості сьогодні приїхали машини. Вони чарівні і приїхали до нас з чарівної країни Машиноляндії. Вони всі різні за кольором та формою, тож пропоную розглянути деякі з них. Це легкова машина червоного кольору. Це вантажна машина самоскид. Це легкова машина зеленого кольору. Це легкова машина жовтого кольору. Дітки, а підкажіть мені, як називається цей вид транспорту? Так, вірно, пасажирський. Дітки, наші машини трохи засмутилися, коли вони їхали до нас у гості, зовсім втомилися, тому що дорога була вся в ямах, канавах і буграх. Давайте ми з вами намалюємо нову дорогу для них, рівну, гладеньку, і вони тоді зможуть потрапити додому.
Дітки, але я вам пропоную спочатку виконати фізкульт-хвилинку, тож повторюйте за мною. Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки, всі веселі, от чудово! А тепер до праці знову.
Дітки, для роботи нам сьогодні потрібно. У мене аркуш паперу білого кольору, машинки. Давайте назвемо, яких вони кольорів. Жовтого, так, вірно, червоного та зеленого. Відповідно, і доріжки ми будемо малювати відповідного кольору машинки. Фарби теж жовтого, червоного та зелених кольорів, водичка та наш чарівний пензлик. Беремо пензлик, не забуваємо тримати його трьома пальчиками. Так, спочатку почнемо з жовтої доріжки. Набираємо охайно на ворс фарбу, притримуючи аркуш паперу лівою рукою, а правою будемо малювати пряму горизонтальну лінію зліва направо. Ось так кладемо наш ворс та намагаємось намалювати лінію. Ось так, ось доріжка вже для жовтої машини у нас готова. Обов'язково користуємося водичкою для того, щоб Нам набрати фарбу іншого кольору. Зараз намалюємо червону доріжку. Теж набираємо фарбу на весь ворс нашого пензлика та малюємо знов пряму горизонтальну лінію. Зліва направо, це дуже важливо. Ось так. Знов миємо. І у нас залишилась яка доріжка? Якого кольору? Так, зеленого. Теж притримуючи лівою рукою аркуш паперу, ми малюємо пряму горизонтальну лінію. Ось так. Обов'язково миємо пензлик, ставимо на місце. Давайте подивимось, дітки, і пригадаємо, що ми з вами намалювали. Доріжки для машин. Яких кольорів? Жовтого, червоного та зеленого. Дітки, машинки тепер зможуть потрапити до себе додому по рівненькій, гладенькій доріжці.
Дітки, а я вам пропоную спробувати намалювати самим свої доріжки, які вони у вас вийдуть, і мені надіслати. Я буду чекати. До нових зустрічей!